Готую зараз до фотозони, мені треба зробити такий логотип. Це у мене все фанера і коло із білого Д В П. А фанеру я буду фарбувати. Буду фарбувати акриловою фарбою. Такий в мене логотип має вийти. І зараз буду все фарбувати. Акрилова фарба, до речі, дуже швидко висихає на фанері. Буквально півгодинки. І потім мені треба все це буде приклеїти на коло з Д В П. Отак я пофарбувала, все склеїла. Тепер треба чекати, доки все гарно просохне. Я наклеїла на Д В П на таке коло. До ранку все тепер буде висихати. У мене є ось такі наклеєчки. Зробити такі повноцінні олівці я просто не встигаю, тому я їх просто наклею на картон і виріжу.